Лев Толстой писав: кожна нещаслива родина нещасна по-своєму, всі щасливі родини подібні між собою. Чого точно не скажеш про родину зі штату Мічиган, яка є щасливою та унікальною. Одного дня сім'я повністю змінила стиль свого життя. З подробицями Тетяна Ворожко.
Знайомтеся, Крек, Даніел, Морган, Райан та Джексон Паренти. І живуть вони у пересувному вагончику.
We went from living in five thousand square feet to three hundred fifty for over a year.
Ми жили у будинку площею майже у п'ятсот квадратних метрів, а тепер ось у цьому вагончику.
Батьки обміняли шикарний будинок на цей вагончик. Також вони продали будівельний бізнес та все своє майно.
For us to be able to walk away and to have no income and to, and to just leave everything.
Для нас мати можливість просто все облишити, не мати джерела прибутку – щось неймовірне.
Uh,
З цього почалася родинна пригода.
We went to New Orleans.
Ми поїхали в Новий Орлеан, це було дуже весело, і в Нью-Йорк.
Washington, D C
Вашингтон. Було дуже цікаво побачити Білий дім.
Родина мандрувала східним узбережжям.
Острів Окакоки у Східній Кароліні.
Потім вони попрямували на захід.
Галвестон у Техасі, руїни після урагану Айк.
Подорож була не лише розважальною, але і навчальною.
Ми не мали вихідних, окрім коли ходили до музею.
Раніше діти майже не бачили батька, який працював сім днів на тиждень. Родина могла дозволити собі будь-яку розкіш, окрім часу, проведеного разом.
Ми це робимо, оскільки хочемо бути гарними батьками та насолоджуватись життям. Крек мав три серцеві напади, і ми зрозуміли, що життя не вічне.
Раніше родина була разом лише під час свят та днів народжень.
We work very hard. We're not asking for anything.
Ми важко працювали і тепер ні про що не просимо.
We're not asking, we can't collect unemployment.
Ми не отримуємо допомогу з безробіття. Все це робимо за власні гроші.
Uh, we're not asking for any handouts or anything.
Зараз родина Парентів знімає у Мічигані будинок, і діти ходять до школи. А влітку вони знову вирушать у мандри, цього разу на власному катері.
It's not about making money and uh, living in a big house or driving new cars.
Головне не заробіток, великий будинок чи нові машини.
І головне для родини Парентів – час, проведений разом. Тетяна Ворожко, Голос Америки.